Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ердоган таки затвердив ратифікацію членства Фінляндії в НАТО. Країна стає 31-ю учасницею блоку НАТО. Що ж, у ніч з 30 на 31 березня у Фінляндії було справжнє свято. Близько опівночі парламент Туреччини завершив підрахунок голосів і оголосив, що депутати дали зелене світло вступу Фінляндії до альянсу. Рахувати, по суті, не було чого. Після відмашки від Ердогана підтримка виявилася одностайною. Це ще не кінець процесу, а лише передостанній крок. Але тепер успіх не викликає сумнівів. Так завершився майже рік перемовин, під час якого фіни зіткнулися з несподіваними жорсткими перепонами, але також неочікувано потужною підтримкою з боку майбутніх союзників. Ця дата стала знаковою і для Швеції, яка лишилася на порозі НАТО через блокування з боку тієї ж Туреччини та Угорщини. А спостереження за цим процесом є важливим для України, зокрема через те, що з Угорщиною ми напевно стикнемося на шляху до нашого членства в альянсі. Ми пояснили це і у текстовій, і у відеоверсії. За нинішнім розширенням НАТО уважно стежили не лише експерти, а й пересічні європейці, включаючи нас, українців, бо цей етап вступу до альянсу нових членів є особливим, передусім через очікувану реакцію Росії. У трьох останніх хвилях розширення НАТО до нього долучалися держави Західних Балкан, вступ яких був для Москви неприємною, але дрібною подією. Приєднання до НАТО Північної Македонії у 2020 році, Чорногорія в 2017-му, Хорватії та Албанія у 2009-му мало що змінювало у військовому та геополітичному сенсі, хоча й тоді Кремль намагався цьому протидіяти. РФ навіть готувала у Чорногорії переворот, щоби скинути прозахідну владу і зупинити вступ країни до альянсу, але заколот вчасно зупинили, заарештували тих, хто його планував. То що говорити про нинішнє розширення, під час якого заявку до НАТО подали Швеція та Фінляндія? На практиці їхній вступ означає, що протяжність суходольного кордону РФ та країн НАТО вибухово зростає відразу на понад 1200 кілометрів. Балтійське море перетворюється на таке собі натівське озеро, а військову цінність балтійських портів РФ суттєво знижує. А військова цінність балтійських портів РФ суттєво знижується. Детальніше про це у статті «Росія програє Балтику». Нервова реакція РФ була очікувана, але Москва, знесилена війною проти України, змогла відповісти лише істерикою. На жодні дії, санкції чи навіть спробу блокувати вступ до НАТО нових членів вона виявилася нездатна, і саме на це був розрахунок. Натомість обурення від росіян було вдосталь. Висловилися усі, від кого цього чекали: Дмитрій Медведєв і відома своєю грубістю речниця МЗС Маша Захарова. А вже після ратифікації фінської заявки на сцену вийшов посол РФ у Швеції Віктор Татаринцев. Той самий, що торік запам'ятався через свою дипломатичну заяву «Ми срали на ваші санкції». Тепер він написав статтю на сайті посольства, в якій пригрозив військовими діями проти нових членів НАТО. Після вступу Фінляндії та Швеції загальна протяжність кордонів між Росією і НАТО збільшилася майже вдвічі. Можете бути певні, що нові члени ворожого блоку стануть легітимною мішенню для російських заходів у відповідь, в тому числі військових, заявив російський топ-дипломат. До слова, питання наземних кордонів РФ та НАТО заслуговує на окрему увагу, адже усі попередні етапи його збільшення відбувалися без проблем. Насправді, наземний кордон між Альянсом та Росією, тоді в складі СРСР, існував від моменту створення цього оборонного блоку, тобто з 1949 року. Йдеться про Російсько-норвезький кордон, протяжність якого, треба визнати, є невеликою. Цей кордон зріс у 1999 році під час першого розширення НАТО після завершення холодної війни та розпаду СРСР. Тоді до альянсу вступила Польща, яка межує з Калінінградською областю, але з боку Москви тоді не було опору та істерики. У 2004 році альянс підійшов до РФ впритул. До безпекового блоку одночасно вступили Литва, Латвія, Естонія та низка інших центральноєвропейських держав. Вже за Путіна Москва обурювалася більше, але також обмежилася заявами і на той час доволі спокійними. Натомість Росія почала міфотворення щодо того, що альянс, мовляв, обіцяв Горбачову не розширюватися на схід. Хоча сам Горбачов це заперечував. Схоже, в реальності Кремль найбільше лякали наміри України долучитися до НАТО. Цьому, як відомо, Кремль запобігав цілком дієво. Утім, в альянсі цілком серйозно непокоїлися через те, чи не стане вступ Фінляндії тригером для Путіна. Паралельно з цим фінська служба безпеки СУПО завдала удару по агентурній мережі російської розвідки. Як повідомляє ABC News, шпигунські операції Росії у Фінляндії за останній рік скоротилися вдвічі завдяки візовому бану і висилці співробітників спецслужб РФ, відзвітувало у відомстві. У повідомленні СУПО наголошується, що Росія традиційно проводила у Фінляндії розвідувальні операції під дипломатичним прикриттям. У 2022 році Москва зосередилася на кібершпигунстві, щоб компенсувати брак агентурної розвідки. Хоча Росія все ще намагається розмістити офіцерів розвідки під дипломатичним прикриттям, їй доводиться компенсувати брак агентів. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.